Да, дуже велика трагедія в Сумах, Кривому Розі до цього була, і Раша вдалась до терору. Е, Моя думка, що ну, це помилкові їхні, ну, е, оці дії, но ну, вони, зда- вони їм здаються ефективними, що вони можуть е, залякувати український народ. На самому ділі, що вони не можуть подолати супротив України. Україна колись так е, десь і- і послаблюється таке відношення, ну, внутрі. Хтось там і миру бажає уже, а тяжко людям. Но все одно, коли каса- касається Раші, всі об'єднані, що давати супротив. І м, вроде би сьогодні є інформація, що прилетіло там чотириста дронів на Рубльовку. Це, ну, відповідь терором на терор. Е, е, м- Мені здається, неефективно. М- Мені цей курс, ну, як подобався. А, Тому що він е, уничтожав Рашу, цей курс на знищення нефтянки, неф- нефтепереработних, е, переробних заводів, там, е, їхніх там прокачок, усіх оцих узлов нафтових. Е, Це їхня игла, на, на якої вони тримаються. Не буде грошей, вони самі себе е, будуть жерти, як оці, е, як, да, як пауки в банки. Е, Нема сенсу бомбити Москву, ну як, вона велика, ну що терором, ну що зробиш? Ну там одну домівку розрушиш, дві, три, чотири. Все, на цьому закінчиться. Тобто потрібно именно ефективні оці удари по економіці рашистської. Це моя думка, опять же. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.